І всім здорово, пацани. І це я, е, Богдан. І я нині зайшов в Brawl Stars, е, дивлюся обнова, і я вже зробив пару рівнів Brawl Pass. Ну, я граю без доната. Ну, але дивіться, давайте протестуємо Менді. Так, е, давайте тренування. Там легко, там дуже легко. Ну, тисяча двісті. Так. О. А ну, яка ульта? Интересно. Не, чесно. Да ну! Блін, таке прикольно. Капець повний. Чесно. А ну. Пу! А що буде, якщо е, за границі карти стріляти? А, а що, так можна було? А так то не стріляє, тільки ультою. Капець. Ну то капець. Ну, але такий. Е, я бачив, що за нею вже грали. Е, ну, ну, за нього дуже тяжко грати, коли в неї ульта, та бо е, вороги можуть е, втекти. І вони можуть вже сховатися, коротше. Ну, коротше. А, ну, а який скін? Магнова Менді. Я би включив музику. Я включив музику, коротше, то було якось нудно. Вирішив знімати відео. Я дуже довго не випускав відео, то бо я щось бачив, що е, дуже мало хто дивиться відео. Ну, я думаю, що ви то замітили, що я один єдиний блогер, який не просить поставити лайк і підписатися на канал. Ну, давайте я в цьому відео вже попрошу. У, ульта, кайф. Чого? Що то було, що ново? Ви бачили? Що з моїм піном сталося? Так.
Ну. Ну, так нормально, Менді. А давайте подивимося, хто зараз в топі во, за Менді. Списки лідерів. Бойці. Менді, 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 це це Менді. Во Менді. О. Далі йде Хейра на третьому місці. А, я бачив, як Хей... Я був на стрімі в Хейри. Е, Йому було дуже тяжко во проходити, коротше, е, во, пушити в ті кубки, коротше. То йому було дуже тяжко, ну тут це чес, чесно. Так. Е... Так, так, так. А, з України тільки такі, такі за. М, Тільки двадцять четвертий ранг на ній. Є хтось на тридцять п'ятий? А, поняв. Бастер тільки на тридцять другому рангу. А я уроб... зайшов, що ново тільки, е, щоб поробити квести, а я заходжу, дивлюся новий фон. Е, новий фон, дивлюся, а новий Brawl Pass вийшов. Я такий думаю, що? А я в групі мо- а я у Вайбері маю групу Brawl Stars, то я питаю, що, що то за новий Brawl Pass, Е, а вони мені пишуть, е, е, що вийшов в новий Brawl Pass, що є вже Менді. І багато хто получили вже. Ну, з, з тої групи ні. Тобто ми граємо без доната. Та бо з донатом не інтересно, треба ліпше самому всього добуватися, чесно. Я вам правду кажу. Е, І, до речі, ставте лайк, не підписуйтеся на канал. Н- Не забувайте про це. Опана. О! А. Ну ок. А чого в мене так грало? Ну то капець. Так, рози нема. Так.
Так. Yes, ми виграли. Чого в Джесі, в Джесі було шість хп, ви бачили? О, це тільки зробив квест. Ура. Так. Монети. Ну, але дуже жаль, що забрали ящики. Я хотів би, щоб ящики вернули назад, чесно. Бо то як було б прикольно, як нам випадали в бравлери. А тепер їх треба добиватися самому. Треба. Треба, коротше, збирати кредити. Ого. Уровень славы можно пос- просмотреть в профиле. Покажи всем, чего тебе удалось достичь. Понятно. У мене є тільки хр... три хроміка. Менді разрушитель. А Бастер тепер скільки? тисяча п'ятсот. А Менді чотири тисячі п'ятсот. Я маю тільки двісті тридцять тих во хромокедрів. А мені ще треба ого-го скільки. І, до речі, на наступному. Так? Та, на наступному рівні мені мають дати шістдесят во тих во е, хромокедрів. Так. Хо-хо-хо-хо. Як був ось цей п'ятнадцятий сезон та станція призраків, то можна було подивитися в наступному сезоні, там, де був Сем, то там е, ще не забрали ящик. Ну, там залишилися. То, то так я дивився, мені просто сльози текли, що забрали во е, кейси. То було так прикольно, що з них вибивають, вибивали бравлерів. Ну, то було так прикольно. Я того не забуду ніколи. Я пам'ятаю, що з маленького ящика я на своєму основному аккаунті взяв вибив ворона. І то на вісімнадцять тисяч. А на другий день я заходжу. Прилі... Прилетів бан чогось. Чесно. Я не брешу. Якби в мене були б скріни, то я б завантажив його на Ютубі, ви самі побачили б. А я не маю тепер скрінів. Я його ніяк не зможу вернутися вже. Я пробував. Я десь два місяці чи три, не пам'ятаю, точно пробував його вернути. Дивився на Ютубі всі способи, но нічого не вийшло.
Так, газ. Ні. Блін. М. Так. Твоя пісня про Азовсталь. Давайте я помовчу, ви послухайте. Якщо ви її ще не чули. Ми виграли.
Буде тише.
У нас світло виключили.